Художня деталь – це виразна подробиця, предмет, жест, штрих портрета,
пейзажу чи інтер'єру, яка має особливе смислове навантаження, допомагаючи глибоко розкрити характер персонажа, атмосферу чи ідею твору. Вона вирізняється самостійністю, лаконічністю та здатністю замінити розлогий опис, часто набуваючи символічного значення.
Основні характеристики та види художньої деталі.
Функція художньої деталі – виділяти найважливіше в образі.
Портретна художня деталь – це очі, шрам, одяг, які допомагають розкрити зовнішність та психологію героя. Шрам може розповісти про минуле героя. Він нагадує про випробування, які той пережив, і про його стійкість.
Ось потертий піджак. Він може говорити про важке життя, а військовий мундир підкреслює дисципліну та статус. Речова художня деталь – це предмети побуту, які характеризують спосіб життя або соціальний статус героя.
Речова деталь допомагає зрозуміти, в яких умовах живе герой і яке місце посідає в суспільстві.
Пейзажна художня деталь – це опис природи, який передає настрій або підсилює емоційну напругу твору.
Саме пейзажна деталь допомагає глибше відчути атмосферу твору.
Інтер'єрна деталь допомагає відчути атмосферу, в якій живе або діє герой. Психологічна художня деталь – це жест або міміка, які виражають внутрішній стан героя.
Саме такі деталі допомагають читачеві глибше зрозуміти внутрішній світ персонажа. На відміну від звичайної подробиці, художня деталь завжди є спресованою інформацією, що працює на ідею твору. Уважний читач завжди помічає художні деталі, адже саме вони відкривають глибину твору.